На жаль, не всі досягнення ми встигли зробити незворотніми. Багато ще, на жаль, і я відверто це кажу тут, у Львові, ще можна відкрутити назад. Варто лише помилитися з вибором. Перші паростки зростання, перші паростки підвищення рівня життя можуть витоптати популістськими експериментами. Адже ви пам'ятаєте, пані Криза, яка втретє вже кандидує на президента, уже не один раз була при владі. Згадайте, 2005 рік. То цукор зник, як вона зайнялася цукром, то як вона, проїжджаючи заправку, помітила і вирішила регулювати ціни на бензин, бензин висох, то м'ясо пропало. Освіжіть в пам'яті 2009 рік. В мирний час в Україні економіка впала сильніше, ніж під час війни 14-15 років. А прем'єрка тільки те й робила, на жаль, що чубилася з президентом. А наслідки кабальних газових угод з Кремлем чи бездумні запозичення зовнішні, які ми з вами розсьорбуємо і по цей день. Так вона працювала. І невже ми когось допустимо, щоб проводили знову експерименти над країною? Відкат назад, дорогі друзі, все ще можливий і в гуманітарній політиці, і в захисті нашої мови, нашої історії. І щоб загубити квітку, не обов'язково її зрізати. Достатньо перестати її поливати, не дати води. І щоб поновилася русифікація, можна навіть закони не міняти. Варто лише змінити склад Нацради з телебачення та радіомовлення, яке просто заплющить очі і перестане контролювати дотримання мовниками квот української мови. І, до речі, ще одна дуже важлива річ. Я почув, слухайте, одна людина і більше 20 тисяч. Я дивуюся. Оце є п'ята колона, яка намагає розколоти нашу єдність. І наші оплески демонструють, нікому ми це не дозволимо зробити. Бо на єдність завжди Путін нападав першим. А ще кандидати, які посилають такий непотреб. Кандидати, які не всі вільно володіють українською мовою. Вони навіть жартують, і то лише російською. Хоч би вивчили перед тим, як балотуватися.